У той час, коли більшість українців і представників бізнесу намагаються вижити в умовах воєнного стану в країні та допомогти по можливості захисникам, шахраї вже підлаштувалися під реалії війни та вигадують все нові шляхи для обману громадян. В умовах воєнного стану онлайн-шахрайства нікуди не зникли, а набули інших форм та масштабів, розповідають кіберполіціянти.
З початком війни кількість кіберзлочинів лише зростає. Українські підприємства, установи, організації, пересічні громадяни постійно потерпають від хакерських атак з боку нашого ворога. І, звичайно, внутрішній ворог, злочинці, демонструють свій винятковий цинізм і вдаються до вчинення злочинів відносно наших військовослужбовців та членів їхніх родин. Це проявляється в реалізації ряду шахрайських схем, ті, про які, наприклад, йшла мова про пригон автомобілів для використання у своїй діяльності, покупку такого необхідного і вартісного військового спорядження.
Так, на Сумщині, перебуваючи в слідчому ізоляторі, один із ув'язнених, залучивши до протиправної діяльності трьох своїх співкамерників, організував у мережі інтернет шахрайську схему.
За попередньою змовою, використовуючи електронно обчислювальну техніку та інтернет-мережу, на платформах відомих інтернет-майданчиків розміщували фіктивні оголошення про пригон та продаж автомобілів для ЗСУ, які в наявності, звичайно, були відсутні. Отримували передплату від громадян на підконтрольні рахунки та, звичайно, не виконували взятих на себе обов'язків.
Від шахрайських дій злочинної групи постраждало 22 громадянина, втративши більше ніж 33 тисячі гривень.
Друга організована злочинна група, яка була направлена підрозділом кіберполіції до суду у поточному році, також вчиняла шахрайські дії у відношенні військовослужбовців під приводом надання послуг та продажі амуніції, викладаючи обяви також на різних інтернет-майданчиках. Таким чином заволоділи коштами 8 потерпілих на загальну суму близько ніж 100 тисяч гривень.
Не гребують шахраї нажитися на людському горі, коли пропонують мешканцям прикордоння послуги безпечного вивезення з території бойових дій.
Шахраї публікують оголошення про можливість такого вивезення і нібито надають транспортні послуги. Але після того, як жертва перераховує грошові кошти, чи не останні грошові кошти, які вона залишила собі на життя, з метою його перевезення у більш безпечне місце, злочинці, отримуючи ці грошові кошти, зникають, а людина втрачає останні надії. Як ми бачимо, навіть та трагедія, яка коїться на території України у зв'язку з Не зупиняє пройдисвітів у вчиненні ними кримінальних правопорушень.
Кіберполіціянти, виявивши подібні шахрайські схеми, притягують до відповідальності злочинців. Тим більше в умовах війни покарання набуло більш жорстку кваліфікацію.
До речі, законодавством у зв'язку з війною передбачено більш жорстку кваліфікацію діянь за вчинення таких злочинів. Наприклад, частиною 3 190 Кримінального кодексу України шахрайство передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 5 років за вчинення шахрайства в умовах військового стану. А за частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України шахрайство людина може отримати покарання у вигляді позбавлення волі на срок понад 12 років з конфіскацією всього майна.
Кіберполіціянти наголошують, що донатити потрібно лише перевіреним організаціям та волонтерам. Якщо якийсь збір роблять від імені відомої людини чи організації, варто перевірити, чи згадується про це у соцмережах.